Друзі, я не знаю, що з нами сталося. Я думала, що є от така дорога, от зараз я вам покажу, така пряма дорога, яка веде до лісу. Ми скрутили і думали, що нас вона виведе. Йшли, йшли і реально заблудилися в лісі. Тобто я сьогодні заблудилася в лісі, я вам розкажу свою реакцію. Я знала, що тут є дорога, а ліс ось такий дикий, кущі, там, ну, як ми би йшли, от я би йшла прямо, а не йшла на шум, я би заблудилася, і зі мною була ще дитина, 7 років. Ми йшли, йшли, я думала, я йду вірно, заблудилися. І я кричу, ми заблудилися, в мене паніка, пересихає в горлі, в роті. Мозок реагує, що я заблудилася. І в мене почалися такі признаки, вперше в житті. Як, знаєте, людина заходить в ліфт, і в неї оця клаустрофобія, чотири стіни. От в мене було таке, хоч я люблю природу, люблю ліс. Я бачила перед собою тільки дерева, дикі дерева. Я побачила, що я думала, що сама мудра і знайду стежку назад. В лісі я вже стежки назад не знайду. В полі так, в лісі ні. І добре, що ми вийшли на шум, нам повезло просто в ту сторону, тому що йти до прямої дороги ми б не дійшли. Нам повезло, що ми вийшли на шум і вийшли перед собою в отакий вузенький каналик, як позаду мене стежка. Тобто перед нами була вода. Я з дитиною, вода, стежка. І перейти її теж не можна. Ну, глибина, ну десь, певно, я не знаю, як метр, напевно. Можливо, трошки менше. Знаєте, як в ті старі часи знаходили палки сухі, переставляли, але я пішла перша, вся в болоті, от прям всі руки, все добре, що там ще така річечка маленька була. І я пішла туди, занурилась в землю, так скажемо, і потім вже допомогла дитині, і ми всі вилізли на берег. І тепер вже спокійно йдемо. Але я вам чесно скажу, друзі, якби я не знайшла тої дороги, я б реально в тому лісі заблудилася. І треба було би викликати в Польщі 112, або не знаю, що там 112, щоб тебе якось шукали, або що. Тому що це реально страшно. І якщо ви потрапляєте в таку ситуацію в лісі чи де, йдіть на шум. Завжди йдіть на шум. Добре, що тут недалеко траса, їздять машини. І лише це допомогло нам вийти звідти. Тобто я думала, що я йду отак, а ми вийшли ось так до цієї дороги. А якби я отак йшла, то треба було б йти от прямою дорогою, як я зараз йду, десь, певно, півгодини, а по тих дебрях, я не знаю, чи я б дійшла. Людина вмирає в житті, бачите, не від чогось там, вона вмирає від паніки і від страху. У мене сьогодні був тотальний страх. Тобто серце зупиняється взагалі от.
Коли в тебе мозок посилає страх. Тобто, дивіться, от є пряма дорога. Я хотіла знайти ось таку дорогу. Я б її, певно, і знайшла. Але, подивіться, якби я сказала своєму мозгові, це вам, якщо ви, не дай Боже, заблудитесь, все добре, ти рано чи пізно знайдеш дорогу, я б її знайшла. Але якщо я буду казати мозкові, все пропало, я заблудилася, в мене паніка, стає серце, людина слабне. І ви нічого не зможете подіяти. Тобто, ворог наш в будь-якій ситуації паніка. Я навіть не думала, що в мене буде такий урок. Але пішли ми, я пішла в свій страх і ризик. Тобто я думала, що я реально я йшла, десь мені душа підказувала, ти заблудишся. Тому що я йшла тою дорогою, якою раніше не йшла. І якби це був такий ліс, ось такий, знаєте, як позаду, це я би ще знайшла дорогу. Але це був отакий ліс, як позаду. І там реально страшно. Тобто можна сказати, що сьогодні офіційно я мала паніку, пересохло мені в роті, серце тряслося, дитина плакала. Дитина плакала і казала, вертаємося назад, а я кажу, назад ми вже не вернемося, ми загубили дорогу. Сьогодні я така любителька пригод, так скажемо, природи. Слухайте завжди свою інтуїцію. Навіть якщо друга людина каже, йдемо тою дорогою, ні, йдіть тою дорогою, чи в житті, чи по лісі, якою ви обрали. Все, і не блукайте по лісах. Па-па.